Всім привіт! З вами Палич, і в нас сьогодні анонс першого взводного турніру серед українських україномовних блогерів по World of Tanks. І назва йому «Турнір Крізь Броню». І так, участь бере тридцять шість учасників. Це в нас буде таким чином дванадцять команд. Е, получається, гратимемо по системі Double Elimination, тобто виліт з турніру після двох поразок. І давайте пробіжимося по регламенту. Граємо взводом з трьох гравців, обмежень ніяких по обладнанню і е, спорядженню немає. Граємо тільки на прокачуваній техніці. Е, взвод формується шляхом шліп-, сліпого жеребкування з першої, другої та третьої корзини. Це вже будемо проводити по аналогії з е, соло-турніром. Будемо на бумажечках це все діло витягувати е, в прямому ефірі і формувати командочки. Так, дивіться, як же ж важливий момент, як формувалися корзини. Корзини формуються шляхом підрахунку середнього урона на трьох прокачуваних десятках. Тільки, е, е, в розрахунок бралися тільки ес те, пе те і важкі танки з найбільшою кількістю боїв за останні шістдесят днів. Як це воно виглядає? Давайте коротенько внесу ясність. Да? Є такий сайтик е, із статистикою, да? На прикладі своєму зробимо це. Вибираємо танки, вибираємо шістдесят днів, вибираємо по кількості боїв, сортировочку робимо, да? І шукаємо десяточки. Бабаха не прокачаний, не беремо. ер ха ем ка, ел те не беремо. Беремо ушка. У мене зіграно шістдесят сім боїв по триста вісімдесят чотири середухи. Далі Яга п'ятдесят дев'ять боїв, трошка середухи і ве зе п'ятдесят п'ять. п'ятдесят один бій, середуха три тисячі чотириста. І дивіться, казалось би, по-простому порахували середній урон, там три тисячі чотириста плюс дві тисячі дев'ятсот дев'яносто один плюс тридцять три тисячі сто вісімдесят чотири, додали, поділили на три. Але ні, але ні, народ. Чому ні? Тому що трохи схема така не працює. Давайте вам простий приклад проведу. От є у вас танк, на якому зіграно сто боїв і п'ять тисяч середнього урона, да? А є танк, на якому зіграно один бій і тисяча середнього урона. тисяча середнього урона. Ви додаєте їх, получається шість тисяч, ділимо на, на два, получається три. Але ж ви прекрасно розумієте, що це не три касредухи. Таким чином було прийнято рішення рахувати загальну середній урон на цих танках. Тобто, тобто ми беремо, я брав, множимо шістдесят сім на три тисячі сто вісімдесят чотири, плюс п'ятдесят дев'ять множимо на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто один, плюс п'ятдесят один множимо на три тисячі чотириста двадцять п'ять. І оцей, те, що виходить, да, оце, те, що ми перемножаємо, додаємо і ділимо на кількість боїв.
Таким чином ми отримуємо середній показник урона на десятих рівнях. І е, таким чином, по такій от схемі я вираховував середній урон е, на десятках. Дані зараз, звісно, діло вже помінялися. Ми рахували раніше. Рахував я це все зненацька, нікому не говорячи, щоб потім сформувати сітку, щоб народ не міг там підтасувати якісь там собі результати. Понятне діло, що це, скоріше всього, нікому не цікаво, але рофли рофлами, але отак от. Просто сів, подумав, як краще зробити. Потім зробив сортування по середньому урону всіх учасників. Перші дванадцять людей – перша корзина, другі дванадцять людей – друга корзина, треті дванадцять людей – третя корзина. І от таким чином у нас вийшла перша корзина Смайл Дімасік, Каспер, Зантарау, Металіст Вот, Актуал, Бізорт, Вінер, Сіноптік, Скіфлер, Шокер Ікс, В гості, Роха. Друга корзина. Праген, Аркос, Крава, Механік, Вовчик, Укрвоїн, Бандерштат, Скріт Нойз, Однорукая, Челдін, Палич. До речі, це мій новий канал. На цей канал буде видвинутий чисто ігровий контент, так що підписуйтесь на нього обов'язково всі. А на старому каналі, той, що, як ви знаєте, як реальні гравці, там буде люта крінжа. А чисто ігровий контент у нас буде на каналі Палич. Посилання на нього і на всі інші канали, і всі інші посилання будуть під відео, точніше. От такі діла. І е, мастер Шифу. Третя корзина. Аврора, Кудмуд, Хаввот, Перцеваль, Джокер ю а Games, Саксон ю а Вот, The Viper ю а, Бізон, Теді Бір, Мітріал Спейс, Хотабич, чисто стріми і Virtus ю а. От такі у нас получилися списочки команд, списочки учасників, списочки корзин по середньому урону на прокачуваних десятках на трьох штучках, з яким, де саме більше боїв зіграно. І далі йдемо по регла-, по регламенту. Заборонено у взводі два однакові класи техніки, класи техніки. Тобто не можна грати на двох важких танках, на двох СТ-шечках чи на двох ПТ-шечках і так далі. Отака історія. Якщо ви хочете грати на ЛТшках, ви маєте право робити. Хочете навіть грати на арті в дамаг, будь ласка. Але потім, як то кажуть, пеняйте самі на себе. Ну, я думаю, буде класика, взводик буде грати через СТ, СТ, ВТ і ПТ. Я думаю, скоріше всього, так буде. Будемо грати двадцять боїв. Е, можливо, якщо там буде в нас час, буде можливість, Дивлячись, хто буде в фіналі, і в півфіналах, можливо, буде більша кількість боїв, щоб був більш коректний результат, скажімо так. Такі от діла. Так що хотілося б на півфінал двадцять п'ять і на фінал хотілося б тридцять, щоб максимально, чим, ну, чим більше боїв, да, чим, тим більш, тим менше буде впливу рандому, чисто моя думка. І так, що йде в залік? У нас тут, в принципі, все стандартно, що ще може йти? Дамажка кожного з учасників. За фраг дає, дає, о, за перемогу дві тисячі очків плюсується, за фраг двісті очків, за фраг арти п'ятсот очків. Ми люди, які любимо, ми, бачите, любимо арту, ми дуже любимо арту, тому за фраг арти даємо більше очків. Так що не треба говорити, що ми хейтери арти. Ні, ми арту любимо, бачите, ми арту любимо. І тепер по, так би мовити, організаційні моменти. В разі, якщо хтось не може зіграти бій, то, то, то дозволяється зробити заміну на гравця, який вилетів з турніру з аналогічної корзини чи нижчої. Тобто, якщо потрібно замінити, е, замінити гравця другої корзини, то замінити можна на гравця другої чи третьої корзини. От така історія. Якщо там, самі розумієте, якщо вилітає людина з третьої корзини, нечесно буде замінювати її на першу корзину чи другу. Да? Ну, друга ще куди не йшло, але от на першу корзину то вже міняти доволі буде, на, на мою думку, нечесно, не збалансовано. От таке простеньке правило, самі розумієте, якісь там лаги, технічні проблеми, світло, це все діло. Е, заранше можна там з кимось домовити, на всяк випадок, там підстрахуйте, чи туди-сюди і якось так. Я думаю, це цілком адекватно і все зрозуміло, що підстраховки мають бути, і щоб команда не вилітала із турніру із-за того, що в когось якісь там проблеми і м, з'явилися. І ще деякі і далі по технічних е, моментах. Е, в зв'язку з будь-якими технічними проблемами турнірний матч можна затримати. Крім матчів за третє та перше місце, тут матч можна перенести на наступний день. Думаю, самі розумієте, е, дуже важливі матчі. Там день туди, день сюди вже особливо ролі не зіграє нам. А от коли турнірна сітка йде, там все чітко буде по днях. Цього разу не турнір підстраюється під гравців, а гравці підстраюються під турнір. Е, всі дати чітко в нас зафіксовані, що коли буде гратися. Е, так що дивіться, можна затягнути. Е, граємо через день. Якщо ви готові відіграти два дня підряд турнір, то це можна діло затягнути. Трошки часу на це дається. Да? Я розумію, що опять-таки ситуація війна, я це все розумію. Але, як я говорив, хочеться провести все-таки максимально е, так би мовити, дисципліново-, дисципліновано турнір, да, без всяких оцих затяжок, ну, все-таки вікно є на такий момент. Якщо під час матчу відбуваються будь-які технічні проблеми і немає змоги зробити заміну, е, чи часу дограти турнірний матч, немає куди затримувати матч, бо наступає наступний тур турніру, то фіксуються результати на момент останнього бою без технічних проблем. Зіграли там три бої навіть, е, пішли лаги, немає кому підмінити, чи не домовилися за підміну, страхуйки нема, в общем, куча різних м-, варіантів можливо бути, значить фіксуємо результати трьох матчів. Все. Е, якщо нема куди тягнути, вже й так тянеться, вже тянеться, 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 завтра вже наступний тур потрібно грати, а ви ще досі це не дограли, то вибачайте, фіксуємо так, як є. Е, опять-таки, дивимося пункт вище про можливість замін, це все м, м, потрібно м, домовлятись про це все, да? Е, такі от діла, народ, я думаю. Навіть на крайняк, на крайняк десь там щось, е, навіть якщо ще ніхто з турніру не вилетів, можна з кимось домовити, домовитись. Наша головна ціль – це дружба, розвиток і допомагати один одному також будемо. Всі питання, дивіться, всі будь-які спірні моменти вирішує організатор турніра Палич, тобто я. Якщо десь щось там не виходить, не треба видумувати самому собі там, що, куди і як робити. Просто пишіть мені, ми знайдемо бистренько заміну вам друг чого там, чи навіть якщо там хтось, я підстрахую, якщо потрібно, да? Я практично в будь-який момент можу в танки зайти. В общем, такі от нюанси. Народу, такі от нюанси. Просто все можна вирішити, просто, будь ласка, не, не тупіть е, і звертайтеся зразу ж. Телеграм написали, дев'яносто дев'ять відсотків, що відповім вам доволі швидко. Далі е, момент дуже цікавий для глядачів, дуже цікавий в першу чергу, це розіграші. Це розіграші. Будуть канали, які проводитимуть, проводитимуть розіграш, приурочений до е, цього турніру. Е, буду розігрувати я, Палич, буде розігрувати Кудмуд і буде розігрувати Крава. На сьогодні, на цей момент, списочок ось такий. Я думаю, він буде розширений. Вся інформація буде тут на сайті потім, да. Е, додамо посилання, коли все буде організовано, додаду-, додадуться посилання, де що, куди подивитися, чи на відос, чи на телеграм-групу. В общем. Я думаю, вони також, е, зроблять відеоролик по цьому моменту, так що, я думаю, скоріше за все, просто, е, буде посилання під кожним на відеоролик, де буде розіграш. Так що, такий от нюанс. Е, всі стрімери також мають прийняти участь в цьому розіграші. Такі от діла по цьому всьому ділу. Начебто все основне розказав. Начебто все основне розказав. Срідухи, срідухи учасників також будуть у вас на екранчику. Хто скільки, ну, те, що я порахував, хто які циферки отримав, також будуть у вас на екранчику. Думаю, буде це діло вам цікаво подивитися буде.
От такі моменти. І давайте перейдемо до такої штуки, як е, сітка. Дивіться. Е, по сітки у нас також все проставлено, розписано. У нас є циферки, ці числа, коли граємо. Стартуємо турнір другого числа, потім четвертого, і верхня сітка грає другого, четвертого, шостого, восьмого, шістнадцятого аж. Ну це, до речі, восьме число, скоріше всього, передвинеться. Е, передвинемо десь на десяте приблизно число. Трошки, трошечки я здвину. Ну, плюс-мінус орієнтовні цифри отак будуть. І нижня сітка грає потім шостого, восьмого, десятого, дванадцятого і чотирнадцятого. От такі от діла у нас виходить, народ. Так що зазорчик невеличкий є, те, що я говорив. Граємо шостого, восьмого, наприклад, тобто шостого і сьомого числа ще можна догравати турнір, вдруг що. От уже восьмого вже, от оця пара, наприклад, С і Джей уже восьмого не може грати турнір. сьомого ще вона може відіграти. Такі от, е, вроді би, так би, так би мовити, нюансики. Вроді би все сказав, вроді би все сказав. Так що підписуйтесь на всіх учасників турніра, слідіть за турніром і всім все найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.